Вітаю! Нагадую, мене звати Ростислава Пекарюк, я психолог, психотерапевт, травматерапевт. І сьогодні ми поговоримо з вами про тему хейтингу, булінгу і пліткарства, бо воно для мене туди ж. До мене з цим, з цією темою клієнти також приходять, дорослі, тому що я працюю з дорослими зазвичай, і дорослі на собі це відчувають. Цього є багато і в соціальних мережах, тому що ми дуже багато зараз проводимо час в соціальних мережах порівняно з тим, що було колись, так? Колись воно відбувалося тільки очно, а зараз ми маємо такий подвійний ефект, так? Отже, що я, як правило, на початку розказую своїм клієнтам після того, як їх вислухаю, і цього часто буває достатньо. Про вислів одного з відомих психотерапевтів, засновника одного з напрямків психотерапевтичних, який сказав дуже цікаву і важливу фразу в цій темі, що те, що інші люди говорять про нас, ніяк нас не характеризує, зате дуже гарно характеризує тих людей. І тут можна зупиняти відео, напевно, так, і цього може бути достатньо. Але я ще трошки продовжу недовго, тому що довгі відео не дуже люблю. Хто хоче довгі відео, у мене є на моєму каналі вебінари, семінари, лекції, і їх можна переглядати. Отже, про хейтерство, про булінг і про пліткарство. Як правило, це такий, там намішано багато-багато різних емоцій людей, які цим займаються. Дуже часто це про агресію, активну чи пасивну, так, яка не проявлена, і ці люди не вміють проявляти, власне, свою злість і агресію в конструктивний спосіб, то проявляють її саме так. Принижуючи інших, такі люди вивищують себе. Якщо це про дітей, так, тому що в школі є досить багато булінгу. Ми маємо розуміти, що діти, які цим займаються, принижують інших, возвеличують таким способом себе, тому що нема іншим способом, як себе підняти, нема як підняти собі самооцінку. І це те, чого дитина вчиться вдома, бо як кажуть, що дитина вчиться тому, що бачить у себе вдома. І якщо з дитиною так поводяться зневажливо, якщо є насилля психологічне, фізичне, обезцінення, критика, часта чи постійна, І нема потреби в прийнятті, в любові, то що така дитина несе з дому назовні в соціум? Власне, це і несе. Так? Тому, якщо це відео будуть слухати батьки, дуже рекомендую підтримувати дитину, спускатися на її рівень, очі в очі, запитувати, спілкуватися, розмовляти, підтримувати з позиції «я плюс, ти плюс». І якщо вам щось не подобається в тому, що зробила чи робить дитина, завжди пам'ятайте про те, що дитині важливо транслювати. Ти хороший, я тебе люблю. Але мені сумно через якийсь такий твій вчинок. Так? Або м- я люблю тебе, мені подобається в тобі те-то і те-то, ти дуже гарно робиш цю роботу, в тебе це виходить. А отут я би хотіла, щоб ти зробив або зробила інакше. Я, я би тішилася, я би раділа, не критикуючи цілу, тобто дитину як особистість, а тільки щось, що ви би хотіли, щоб в дитині змінилося. Це перше. Друге, якщо це про дорослих, так, то пам'ятаємо, що здоровий дорослий, в якого задоволені його потреби, також потреба в любові, в визнанні, в прийнятті. Щасливий дорослий не піде хейтити і критикувати, і пліткувати про когось іншого. Бо в нього є, ну, набагато цікавіші заняття, яких він може вдосконалюватися, проводити час, наповнюватися і мати зовсім інший зміст життя, набагато цікавіший, чим щось таке приземлене, приземлене на рівні тому, якому відбуваються плітки, булінг або хейтерство. Про це потрібно пам'ятати. Що би я ще хотіла сказати? Про те, що хто чим багатий, тим і ділиться. Так? І якщо людина наповнена, щаслива, то вона це і транслює іншим людям. Але якщо є якесь незадоволення життям чи тим, що відбувається всередині, і коли ти не знаєш, як по-іншому це можна виразити, так, і тебе переповнюють емоції, ну, то ти йдеш тоді десь в соціальній мережі, чи, не знаю, чи по телефону і обливаєш брудом інших людей. Це не окей, тому що в позиції «я хороший, ти хороший, я окей, ти окей, я людина гідна любові і поваги, ти людина гідна любові і поваги». Але є такі то зони розвитку, і Я можу тобі, не знаю, моя пропозиція, моє бачення, тут змінити щось, тут додати. І тоді а, така а, пропозиція, така здорова критика, здорове побажання, е, погляд на зони розвитку, вони, звичайно, інакше будуть відчуватися, чим нездорова, е, нездорова критика чи агресія, пасивна або активна. Що ми можемо робити, якщо це про дітей чи про дорослих? Подякувати таким людям. Дякую за увагу до моєї персони, дякую за увагу до моєї скромної персони. Це завжди можна сказати, так? Друге, пам'ятати, що <clears throat> якщо людина вважає себе молотком, ну, то всі навколо неї будуть цвяхи. І вона чи вас, чи когось іншого все рівно піде ці цвяхи забивати. Тобто справа не в тій людині, яку булять, справа не в тій людині, яку хейтять чи обс- обговорюють. Справа в тій людині, яка це робить. Вона знайде спосіб а, все рівно це зробити. Це її такий спосіб життя, сенс життя. Інакшого сенсу нема, не знайшла, не придумала. Друге, над чим також варто е, замислитися. Як такі люди можуть бути зеркалом для нас? Зеркалом, як не треба робити. Зеркалом, як інші люди почуваються, коли з ними так поступають. І зеркалом, а де я, можливо, такий був чи буваю? Можливо, навіть в думках я когось критикую чи засуджую. Так? І це також такий спосіб ем, самовдосконалення. Ще одна річ, про яку я би хотіла сказати, так, що практикуйте вдячність, практику вдячності. Дякуйте собі за те, що ви робите, підтримуйте себе, давайте собі самопідтримку, бо є люди, які нас підтримують, а є ті люди, які, можливо, відчувають ненависть, так? І вони тою ненавистю діляться, транслюють. Тому самому собі підтримку завжди важливо давати, потрібно давати. І, напевно, наостанок вам розкажу притчу про те, про двох сусідів.
Один сусід, сусід не любив, ненавидів іншого сусіда і завжди йому на його межі, там біля огорожі, виливав відро помий. Отак, як тільки в нього ті помиї з'являлися, він з тим відром хлюб і туди, хлюб і туди. Що зробив інший сусід? Він посадив на тому місці троянди. І троянди мали дуже гарну поживу, розквітли, милували око, ну і захистили його від, від того сусіда. І тепер він дивився на троянди, а не на людину, яка виливала завжди помиї. Нехай у нашому житті будуть троянди, нехай у наших троянд буде гарний ґрунт, не обов'язково е, з помиями від інших людей. Е, Розвиваємося, ділімося один з одним, підтримуємо один одного, бо це те, що нам зараз потрібно. Нам є кому виводити нас з рівноваги, так? Нам є кому е, додавати нестабільності, невідомості в цьому часі. І дуже важливо, коли є люди, які запитають, як ти, чого потребуєш, як ти почуваєшся, е, що додає тобі радості і що допомагає тобі щодня прокидатися. Дякую за увагу і до зустрічі!